Бернарда, що намагався всіх обіграти, пограти гру на себе. Ось ці зміни Бернарда на ваших екранах, якщо я не віддав на Коваленка. Ну а тут Марлос зберіг м'яч і виходить ця передача! І який гол забиває саме Бернард, який щойно був біля лінії, центральної лінії поля, віддав передачу. Мені здається, ледь не він розпочинав цю атаку. Але як на паузі, на фланзі зіграв Марлос. Яку передачу він віддавав? Він не віддавав на Бланко Лещука. Густаво Бланко Лещук забрав разом із собою захисника, а передача була спрямована на голову на низенького, невеличкого Бернарда, який на ваших екранах десятка донецького Шахтаря на 26-й хвилині робить рахунок 0-1. Давайте ще раз дивитись. Ось Марлос проти Сухоцького. Сухоцькому вже здавалося, що м'яч буде за лінією поля. А Густаво Бланко Лещук, я сказав, одного захисника забрав на себе. Так от він двох. Увагу, я б сказав, двох забрав на себе. Ну і передача Марлоса просто на голову. Закривай очі і пробивай. Ну, звичайно, Бернард, знаючи, за скільки його купив Шахтар, думаю, пробивав з відкритими очима.